Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про артеріальну гіпертензію. Все частіше звертаються до нас пацієнти з високим тиском, який сягає 200 і вище, і не збивається сучасними засобами. Такий пацієнт у нас звернувся 3 тижні тому після трьох швидких допомог, які не змогли збити тиск 200. 200-215 був систолічний тиск. Попробую сьогодні популярно пояснити, чому це відбувається на основі наших методів доказової медицини, коли ми можемо побачити, що робиться всередині серцево-судинної системи, яку ми розглядаємо як ідеологію судинного кровопроводу. Фактично, у пацієнта був дуже високий венозний тиск, який ми діагностували за допомогою технології ангіомаркерів. Венозний тиск перевищував тиск в артеріальній системі і не давав можливості поступити крові в головний мозок. При дослідженні на судинному скринінгу ми побачили оклюзивну мікротромбоангіопатію. Саме вона стала причиною непорозуміння в серцево-судинній системі організму, коли тиск серце намагається підвищити, щоб пробити перешкоду, яка може бути дистально, але не знає, що відбувається оклюзія мікроциркуляторного русла. Саме оклюзія мікроциркуляторного русла і стала причиною парадоксальних реакцій серцево-судинної системи і неможливості коригувати тиск. Така ситуація називається парадоксальна реакція, і організм не може включити свої ауторегуляторні механізми. Тому пацієнту було запропонований індивідуальний підхід до лікування, поступового зовнішнього менеджменту медикаментозними засобами, і поступово за 3 тижні ми вийшли зараз на тиск 160 на 80 і пульс 66.